Всім привіт! Сьогодні готуємо отакий от шмат м'яса. Буде приготований єдиним цілим куском. Дивіться, який красивенний. Три кіла. Що ми робимо? Зробимо його отак, порозрізаємо, але не до кінця. Для чого? Для того, щоб маринад краще проник в нашу м'ясну оцю гулю. М'ясце помите, обсушене, отаково на такі десь сантиметра по три в ширину. Поріжемо. І маринадик буде в нас там всередині ловко розходиться і проходиться. Так, що ми робимо далі? Беремо олію, олійку, сіль, паприку, перець. У мене тут суміш перців. Коріандр обов'язково. От так спеціями зразу пахне, що хочеться вже його їсти. Гірчичка зернами. Аджичка. Куди ж ми без аджички? А! Отако. Грами, кілограми, тони. Все, як звичайно, в описі. Рукою все це діло бамс, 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 бамс. Беремо нашу шматину і намазуємо. Намазуємо в оці всі розрізи, що ми порізали. Отак, ловкезно. А! Товчимо наше м'ясо і вимазуємо з усіх боків. Отак зсередини ловко. Щоб воно все було отакенне. Оцей наш шматочок м'яса зараз кочує в холодильник на три годинки. Ми його прикриємо, щоб він не обвітрився, щоб він проникся всіми цими спеціями. І я вам буду показувати, що з цим робити далі. Це буде така смакота, що... Дивіться, м'ясце замаринувалося, оцей весь шмат. Ми його в бік. Хватаємо таку здоровенну головку часнику і рубаємо. Отаково. Дивіться, на такі смужки.
Нарубали. Хватаємо миску. Це полетіло у нас куди інде. Так, що маємо? Подрібнені томати. Сухі. Всипаємо. Паприка зелена подріблена також крупно. Сюди. Базилик сухий, подрібнений. Сюди таку дебелу пучку. Паприка червона. Також пару пучок. Дебелих. Все крупне. Ах! Дістаємо наш шмат м'яса. Викладаємо його. І що ми робимо далі? Беремо оці спеції і засипаємо тільки всередину, в розріз сюди, між кусками, смужками. Зверху не треба, бо будемо зараз ми з ним чудить, і воно згорить, якщо зверху туди щось вперте. Ну і часнику отак покладемо. Ви взагалі можете класти сюди все, що вам заманеться. Цибулю, огірки, помидори. Хто що любить. Я зроблю отак. Хто зробить теж так, той не пожалкує. Запихаємо все це діло. А! Я вже не знаю, як видержати, щоб доготувати все це діло. Ну нічого. Так. Ако. Накладаємо наш останній часник сюди. Щас отакий в нас вийшов шматяра. Дістаємо наш чемодан. Шпагат. Шпагат. Беремо дебелий шматок. Щас акуратно купляйте шпагат, бо може бути шпагат, знаєте з чим? Синтетичний. Згорить. Нам нельзя. Так. Протягли. А такою, а, часник тікає. Підзатягли часничину назад. Що ми робимо далі? А далі ми робимо отаково. Старайтесь, щоб лягло по шматку. Оп. Підтягли.
Щоб не розпалося. От такий у нас шматяра м'яса. Туди все повпихали, поклали. Зараз будемо шурувати до нашого вогнища і будемо готувати все це діло. Садж наш бум. Дровинку. Бум. Сюди. Отаково. Небагато, але так, щоб було. Хай гріється. Одягаємо фартушок, щоб нам нічого там не пошмалило те, що нам ще треба буде. Так. Чемодан. Бам. Він нам сьогодні знадобиться. Так. Один. І вилка. Отак. Чемодан поїхав взад. Закладаємо наш інвентар. М'ясо. Беремо наше м'ясце. Викладаємо отак. Починаємо шмалить. Наша задача його зараз обсмажити з усіх сторін до скоринки. Смажимо. Димить. Хватаємо наш шматок і перевертаємо його. І всі тепер розуміють, навіщо був одітий наш фартух, щоб не спалити єті. Підсмажуємо з другої сторони до такої ж скоринки і з боків. І далі будемо продовжувати його готувати вже зовсім по-іншому. Ставимо так ще, підобсмажимо, щоб уже з усіх боків. Гляньте, який красивенний шматок. Ну його вже ж хочеться ковтнути. І тут вже можна улупити, звісно, і в колокол, щоб не пропускати таку красу.
Фольга. Оп. Другий. Оп. Отак на шматки. І що ми робимо далі? Ми хватаємо наш шмателик. Ах, красавчик який! Важкий! Отако ми його викладаємо. Будемо пеленати. Будемо ми його загортати отак в фольгу. Поки він ще теплючий. Так. Первинна обробка пройшла, тепер вторинна. Фольги треба багато. Бо це не шутки такий кусок замотати м'яса. Друзі, що ми робимо далі? Дивіться, в нас тут перегоріло наше вогнище, ще й так і не дуже перегоріло, щоб перегоріло. Але жар тут дебелий. Отак розгортаємо все це діло. В різні. Беремо наш шмат м'яса, закладаємо сюди. Дивіться, що ми будемо робити. Барбекю, той може запікати під барбекю. Я роблю так. Дивіться, запікатись він буде десь приблизно півтори години. Що двадцять хвилин я його буду перекидати з міста на місто і крутити. І потім дістанемо і заглянемо, що то є. То буде просто фантастика. Ну що, друзі, минуло півтори годинки, розпаковочка. Розпаковуємо наш шмат м'ясця. З нього сок тече. В таких кількостях, що це просто ховайся в жито. Фольги в нас тут багато. Ого! Ого! Гарячущий шмат м'ясця. Заглядаємо.
Так. Розпаковуємо наш гутяру. Ой, друзі, ви аби оцей тут аромат відчули, то я думаю, що мені б вже б не залишилося нічого. Гляньте, скільки соку з нього витікає. Що ж, що ж нам одрізати? Одріжемо отакий шмат. Дивіться. Соковитий, з часничком, м'ясо пропечене. Я ковтну, з вашого дозволу. Воно хоч і гаряче, але воно божественне, соковите, невисушене. М-м-м. Розпадається на волокна. Паприка, часничок, помидорчик. Та це просто все. М-м-м. Друзі, ну за такий кусок, шматок, лайк, дізлайк, матюк, підписка. З вами був Славко, а я буду їсти.